Привіт! Мене звати Богдан і з вами експерт з інженерних рішень vencon. Сьогодні ми розглянемо топ п'ять витяжних вентиляторів чорного кольору. Чорний колір – це не лише модний акцент, але й практичне рішення для тих, хто шукає вентилятор, який ідеально впишеться у будь-який інтер'єр, додаючи елегантності, стилю та сучасності. Я розповім про найбільш популярні моделі, щоб ви могли зробити найкращий вибір для себе. Вентс сто Солід Л чорний сапфір. Найбільш популярна модель українського виробника Вентс, який відзначається високоякісною продукцією з найвищими стандартами дизайну, ефективності та безпеки. Пряма панель з глянцевим покриттям та сяючим ефектом сапфіру, який надає вашому інтер'єру стильного та сучасного вигляду. Даний вентилятор є одношвидкісним, з витратою повітря вісімдесят п'ять метрів кубічних за годину. Споживана потужність двигуна сім і п'ять ват. Відрізняється надзвичайно тихим рівнем шуму двадцять сім децибел, клас захисту ай пі сорок чотири, тобто захищений достатньо від пилу та вологості. Гарантія від виробника п'ять років. Soler Palau Silent сто C Z Black Design чотири C. Звичайний вентилятор може бути чудовим, але коли мова йде про комфорт і стиль у вашій ванній кімнаті чи кухні, то вам потрібна саме ця модель іспанського виробника. Опукла панель глянцевого кольору завоювала прихильність багатьох наших користувачів, а нещодавно з'явилася ж модель з матовим покриттям, яка швидко стає дуже популярною. Даний вентилятор є одношвидкісним з витратою повітря вісімдесят п'ять метрів кубічних за годину. Споживана потужність двигуна вісім ват. Вирізняється тихим рівнем шуму двадцять шість і п'ять децибел, що є дуже тихо. Клас захисту ай пі сорок п'ять, тобто захищений достатньо від пилу та вологості. Гарантія від виробника один рік. Вентс сто ел ді чорний. Ще один вентилятор українського виробника Вентс, який дуже популярний серед користувачів. Компактний корпус вентилятора має пряму форму з округлими лініями по краях з матовим покриттям. Вентилятор має мінімалістичний дизайн без зайвих деталей, що надає йому витонченості та гармонійності з будь-яким інтер'єром. Даний вентилятор є одношвидкісним з витратою повітря вісімдесят вісім метрів кубічних за годину. Споживана потужність двигуна сім і п'ять ват. Вирізняється середнім рівнем шуму тридцять три децибела, клас захисту ай пі тридцять чотири, тобто захищений добре від пилу та вологості. Гарантія від виробника п'ять років. Awenta System Plus Silent K W S сто з панелью пі те же бе сто ем. Дуже популярна модель польського виробника. Прямі лінії і сучасний дизайн вентилятора додають естетичної привабливості його вигляду. Скляна панель має матову текстуру, що дозволяє легко очищати його від пилу та бруду.
Даний вентилятор є одношвидкісним з витратою повітря сімдесят п'ять метрів кубічних за годину. Споживана потужність двигуна п'ять ват. Вирізняється тихим рівнем шуму двадцять шість децибел. Клас захисту ай пі ікс чотири, тобто є придатним для використання в умовах, де можливі бризги води. Гарантія від виробника п'ять років. Elicent Elegance сто Black. Надзвичайна модель, яка завоювала серця багатьох користувачів від італійського виробника. Матовий корпус вентилятора має сучасні випуклі лінії і форми. Простота і лаконічність дизайну роблять його універсальним для будь-якого інтер'єру. Даний вентилятор є одношвидкісним з витратою повітря дев'яносто метрів кубічних за годину. Споживана потужність двигуна чотирнадцять ват. Вирізняється стандартним рівнем шуму тридцять один і чотири децибела, що є в межах норми для комфортного використання. Клас захисту ай пі ікс чотири, тобто є придатним для використання в умовах, де можливі бризги води. Гарантія від виробника один рік. У цьому відео ми розповіли вам про найбільш популярні п'ять моделей вентиляторів чорного кольору. Посилання на всі моделі шукайте нижче в описі. Якщо вам сподобалася інформація та ви хочете дізнатися більше, то ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Залишайте свої питання та коментарі у розділі нижче. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!
ВЕНКОН – експерт з інженерних рішень. Разом з нами складні питання вирішуються просто та якісно.